Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, тому що сьогодні мені будуть задавати питання, я буду відповідати, головне, чесно. Ну, ви, я думаю, сьогодні почуєте багато чого нового, тож поїхали. Перше питаннячко.
Що тобі найбільше подобається знімати на YouTube?
Дивіться, я не знаю чому, але всім багато подобається знімати челенджі. Челенджі мені, звичайно, подобається знімати, але не так, як сценарії. Я всі сценарії пишу сама, і це прикольно, тому що ми перетворюємося в різних героїв, то в лікарів, то в військових, то в якихось там поліцейських, то порушників і так далі. Ну, тому, мабуть, більше подобається зі сценаріями.
Хто з твоїх вигаданих персонажів твій улюблений?
Ну, взагалі, мені подобається те, що ми зараз знімаємо, діловий стиль, як воно називається, типу ми всі детективи, от мені таке подобається. Але мені подобалось, коли ми грали там, хтось там грав поліцейських чи якихось там порушників, це мені теж таке подобається.
Як ти вигадуєш ідеї для відео?
А можна не коментувати це питання? Ну, як сказати? Ладно, скажу, це дуже взагалі дивно, я не знаю, як воно так трапляється, але воно так завжди. Тому що я заходжу в туалет і просто з телефоном, я завжди з телефоном в туалеті, і якось самі ідеї з'являються, і все, і я так достаю свої нотаточки, чи де я там пишу, я не знаю, я вже не пам'ятаю. І все, і записую відео. Тобто всі ідеї, які ви бачите на ютубі, воно народжується в туалеті.
Що було найсмішніше під час зйомок?
Кожного дня якісь казуси. Кожного дня, от коли ми знімаємо, навіть коли не знімаємо, там я окремо знімаюсь, постійно якісь казуси. То лампа відпаде, то колись ми знімали відео, до речі, воно не вийшло, там Каталіні на голову впала лампа, я прикріплю відео. Постійно, той, хто щось упав, перечепився, особливо коли ми бились, хтось там себе дуже сильно лупанув, і потім синяк досі з'являється, ну це жахливо.
Чи буває, що тобі лінь знімати?
Я скажу по-іншому. Лінь знімати майже всім учасникам. Я не буду конкретно називати ім'я тому, кому лінь, але майже всій команді лінь знімати відео. Хоча ні, обманюю. Мабуть, трьом-чотирьом, може навіть двом, лінь зніматися. Це не стосується адміністратора, не стосується оператора, саме учасника. А мені не лінь знімати взагалі, мені просто це подобається, так що ні, не лінь мені.
Як ти ставишся до хейтерів?
З гумором смішно, тому що якщо ця людина, я розумію, що вона нічого не зробила і вже хейтить, значить їй просто заздрісно. Ну, звичайно, якщо ця людина вже чогось досягла і хейтить, значить ще треба повчитись трошечки в неї. Ну, а так, нейтрально.
Уяви, ти прокидаєшся вранці, а твій канал зібрав мільйон підписників. Що ти робиш?
Ну, перше, що я зроблю, прям перше, звичайно, до мільйона ще далеко йти, але взагалі перше, що я зроблю, це, мабуть, одразу в групу Lightning Ard нашу, там, де ми обговорюємо всі відео, скажу, привітаю всіх, якщо це буде там 6 ранку, всіх розбужу, тому що таке свято. Ну, а потім уже, мабуть, буду родичам казати, а потім уже у відео дякувати вам.
Яке відео з твого каналу найкраще показує, хто ти є насправді?
Звичайно, челенджі будь-які, тому що сценарії ми там просто якісь ці герої. То я шпигунка, то ми бігаємо від апокаліпсису, то ми... Що ми ще робили? То ми детективи, то ми злодії, то ми якісь там шпигуни. Ну, коротше, то, звичайно, якісь челенджі, бінбузл, там повністю є справжня. Готуємо пряниковий будинок з сестрами теж. Там я справжня, ну, взагалі всі челенджі.
Якщо б твій канал був серіалом, як би він називався і яким був би жанр?
Я б назвала це дурдом на кожному кроці, тому що у нас таке відбувається, просто якби ви бачили, просто хотілося б плакати, сміятися, це ужас, такий дурдом робиться. Але я стараюсь якось його не допустити. Жанр, не знаю, різний завжди, тому що ми блогери, а блогери завжди різні жанри.
Чи є персонаж на каналі, який частково схожий на тебе в реальному житті?
Є. Це там, де ми з Ляною про детективів знімали, де ми... Оце я в діловому костюмі, це ми, до речі, зараз готуємо для вас третю серію. Частково схожа на мене. В реальності.
Що найважче у зйомках, коли ти працюєш одна?
Навпаки, коли я працюю одна, ніяких траблів немає. Просто поставили там світло, підготувались, мейкапчики, сама вибрала собі лучок і все, і почала знімати відео. А так, ні, нічого, хіба що Ляна може іноді заважати. Далі.
Який момент у зйомках ти ніколи не забудеш?
Момент.
Момент.
Ой, всі. От все, що у нас трапляється, зараз я подумаю. От ми знімали відео, коли Ляна загубилася, і я пам'ятаю, там Каталіна залізла на дерево. Це була суто її ідея залізти на дерево, і там прям були павуки, і ми побачили одну змію ще до того, і Каталіна каже: та ладно, давайте вже, давайте. Ми такі: ну давайте, сама вже напросилась Каталіна. І вона полізла в чистому одязі на дерево, потім вона була грязна, ще вона трішки впала, перечепилась. Ну, і ви бачили цю історію, коли ми її знімали, оце я точно не забуду.
Чи було відео, яке ти зняла, але не виклала, і чому?
Я скажу, таких відео 2 чи 3. Ще я подумаю, 2 чи 3. Перше відео, це саме-саме-саме перше ми знімали відео хованки в парку. Це був треш. Там була нецензурна лексика, тому я його не виставила. Там була мова ворога, тому я теж це не виставила. Ну, коротше, таке. Але було дуже-дуже смішно. Я дуже пожалкувала, що хоча б не залишила його собі. І друге відео — це про Хеллоуін. Я його збиралась виставляти, але сталося так, я не знаю, куди ділився один кусочок. Відео йшло 7 хвилин, і воно просто кудись пропало, якось відділилось, і на 3 хвилинки відео. Я не зрозуміла як. Це було класне відео, постановочне перше, мені сподобалось. Ну і, мабуть, ще одне, яке я не пам'ятаю, 100% було, але я не пам'ятаю, що це. А, ні, згадала. Каталіна розбамбахала собі ногу прям до крові, до м'яса. Вона каже: Анель, давай знімаємо відео про те, щоб ми якось за нею ухажуємо. Потім ми трошечки посварилися після відео з учасниками, всі перегризлися, тому прийняли рішення його не виставляти. Але воно, до речі, є. Так що я ще, можливо, і виставлю його.
Якби можна було додати одного персонажа до Lightning Ard, хто б це був і чому?
Я б додала, якщо чесно, когось з хлопців. Чесно сказати, у нас є вже 4 претендента. Багато хлопців просять на наш канал, реально, які хочуть. Але я поки відмовляю, я ще не готова.
Що робить твій канал особливим і не схожий на інші?
Ну, по-перше, те, що в нас є ніки, я коли створювала канал, сказала, треба обов'язково якась ізюмінка. В якихось там блогерів, наприклад, вони там в якійсь одній зоні знімають, хтось там, не знаю, одяг завжди однаковий одягає. А я хотіла, щоб у нас був ніки, схожі на наші імена. Тому да. Чому? Ну, з цього.
Яке відео тебе здивувало та ти не очікувала, що воно стане таким популярним?
Є таке відео, і воно два. От пам'ятаєте відео, де ми знімали тренд, як я роблю колесо? Це YouTube Shorts. Я просто ще навіть вагалася десь, мабуть, день, виставляти, не виставляти, виставляти чи не виставляти. І така, та ладно, давайте вже виставимо його. І <clears throat> я бачу, за 15 хвилин 400 переглядів, 20 хвилин 450. Я така, що, як? Я зовсім такого не очікувала, просто звичайне відео. Ну і друге, там, де Несті танцює ось оцей тренд, я думала, просто буде відео, воно поки залетіло найбільше.
Уяви, глядачі можуть ставити завдання твоїм персонажам. Що б було першим завданням? Перше завдання.
Ну, це питання до вас. Напишіть в коментарях, яке б завдання ви нам дали і для кого. Тому пропускаємо це питання, тому що це воно для вас.
Яке відео на каналі ти б зняла ще раз, але зовсім інакше?
Мабуть, Хеллоуін. Він вийшов класно, ми мучилися 6-8 годин приблизно ми знімали це відео. Майже півдня. Ми знімали це відео, і воно вийшло лише на 6 хвилин. Тому, мабуть, я б його трішечки вдосконалила і зробила би легшим для команди.
Що ти відчуваєш, коли натискаєш опублікувати відео?
Відчуваю, одразу думаю, блін, сподобається, не сподобається, залетить, не залетить, глядачам подобається такий формат, не подобається, от завжди.
Хто з героїв твого каналу найкраще знає всі твої секрети?
Несті. На другому місці Каталіна. Тому що, ну, взагалі спочатку Каталіна, але потім уже там всякі якісь казуси були, я вам вже це казала, тому Несті. До речі, всім учасникам каналу привіт. Люблю вас.
Що б ти хотіла, щоб глядачі зрозуміли про тебе через твої відео?
Наприклад, те, що я не обманюю, я завжди кажу, як є, тому що а в чому смисл обманювати? От ми вас зараз обманемо, да, скажемо не як є, а потім. Ну потім все одно ця правда випливе, тому що медійна людина 100% буде знати всі секрети медійної людини. Тому я б хотіла зрозуміти, що я щиро не обманюю і строга до учасників каналу вибаглива, можна так навіть сказати.
Твій канал – це більше хобі чи частина твоєї мрії?
Зараз це хобі, але ну, взагалі це хобі, але це взагалі було моєю мрією. Щось таке воно запутане, тому що я завжди мріяла знімати відео. Я це казала у відео, до речі, яке теж залетіло. Я думала його, до речі, не виставляти. Мрії разом з Анель. І воно залетіло, я була, якщо чесно, в шоці, я не очікувала. Тому це і мрія, велика мрія, яка вже стала реальністю, ну і хобі поки що.
Як ти думаєш, яким буде Lightning Ard через 5 років?
Креативним, багатим, ну я маю на увазі багатим на контент. Ну і бажано на гроші теж, щоб був багатий. В принципі, хочу, щоб було багато підписників. Ну, але це все попереду, треба просто до цього йти.
Що в тебе в голові говорить, коли ти знімаєш, оце буде круто, або ні, це не буде.
Це говорить моя фантазія і глядачі. Я просто вже уявляю, що будуть говорити глядачі. І в нашому телеграм-каналі, до речі, підписуємося. І в Ютубі, в коментарях, і в Тіктоці теж, і в Інстаграмі. Тому і глядачі, і я, в принципі. Хоча іноді, але дуже рідко буває, що і учасники, але це дуже рідко.
Чи є відео, яке ніхто не зрозумів, але ти його дуже любиш?
Я не да, я є одне відео, яке я просто обожнюю всім серцем, але я не знаю, чи його багато хто не зрозумів. Я думаю, воно також вам сподобалося. Це друге відео наше. Розпаковка подарунків на 100 гривень. Воно там таке прям, у нас був інший склад команди, воно прям таке добре, класне, смішне дуже, особливо в кінці невдалі кадри. Тому ось це.
Що тебе більше захоплює, знімати чи монтувати?
Ну, хто ставить такі питання? От скажіть. Захоплює придумувати сценарій. Знімати це більше стресово, тому що комусь щось не подобається, якісь істерики, ще щось. Того монтувати. Я сідаю, беру собі кавусю чи ще щось, беру якийсь там сендвіч, круасан і сідаю монтувати. І я роблю все, що хочу з відео. Це дуже класно.
Як виникли нікнейми учасників?
<clears throat> Взагалі, Анель виникло не в туалеті вже, а в душі, прикиньте, це вже прогрес. Я шукала, ви знаєте, що на ім'я моє дуже багато є нікнеймів, але я хотіла придумати свій. Я знаю, я особливо не бачила особисто, чи є нікнейм Анель. Тому я його якось випадково в душі, коли милася, воно виникло. А так кожен учасник придумує сам собі, але спочатку узгоджує зі мною.
Все, дякую. Це було останнє питання.
Ну, друзі, будь ласка, ви, я думаю, все вже про мене трошечки ближче ще дізналися. Тому я всім дякую і зустрінемось в нових відео. Люблю!
Але я не знаю.